Господь дарує нам видіти подвиг одного святого інтересного – Іпатій Гангрський. Цей святий для наших людей не так відомий, но відомий був дуже для наших русинів у шістнадцятому-сімнадцятому віці, у той час, коли унія Ужгородська уже набирала сили, і Марія Терезія, імператриця, дала повне право, щоб унія брала все, що видить, захвачувала православні храми, монастирі. Та в той час останній єпископ русинський Досифей, Досифей Угольський, в той час дуже почитав і його монахи Іпатія Гангрського. За що? І так Іпатій, учасник Первого Вселенського собора в триста двадцять п'ятому році, той собор предав анафемі єресь Арія, ту саму страшну сатанінську єресь. Но случилося такое, що язичники і сектанти, і раскольники, котрі були побіждені на соборі, помстилися учасникам собора. Це нечуване зло, особливо в середі духовників. Ми сьогодні удивляємося, откуда у, наприклад, священників-раскольників така ненависть і така агресія, і така груба поведінка по відношенню до наших священників, до митрополітів і до предстоятеля. А ми знаємо, відкуда сьогодні читаємо у житті Іпатія. Коли він після собора, побідивши раскольників і сектантів, повертався домів, на нього напали раскольники з мечами і з кольями, поклонники і сторонники Новата Феліцисіма, і його кинули його зверху в болото, а потім ще в болоті добивали, і одна жінка, раскольничка, аріанка, узяла камінь і ударила, смертельно нанесла удар єпископу Іпатію. Він помер там же в болоті, потім його уже мертвого однесли в одну печеру і там скрили. Пізніше його вже знайшли люди і з честю похоронили. І вже нараз після похорона на місці погребення Іпатія почалися ісцелення. І так, що ми видимо? Жінка аріянка, вона наносить удар каменем по голові. А звідки і що треба втратити жінці, щоб ся перетворити на злого генія, ужаснішого вовка і льва, ненависника церкви? Кілько треба в жіночості втратити, щоб такое сталося. Не удивляймося, буквально на днях видимо, як в інтернеті молоді жони, видно без платків, видно не церковні, як вони угрожають нашим священникам і нашим простим людям. Ми вас будемо палити, вбивати, ми вас будемо гнати вон із нашої держави. І таких погроз тисячі й тисячі. І вдумайтеся, ні на одно не зреагували спецслужби, а то їх право, обов'язок. Ні прокурори, ні слідчі. Увы. Ужасна картина, коли, наприклад, на площі добралися некі представники местної громади, не релігійної, а живущі там. Но до церкви не ходили, Богу ся не молили, зобрали їх, зогнали їх. І от вони там, неке скопище людей, котроє до церкви не ходило і не буде більше ходити, а їм переписують храм місцевий, а людей віруючих виганяють вон. Звісно, це ужасніший злочин. По цілому світу його вже осудили. І вдруг ми читаємо недавно, Верховний суд України підтвердив, що такий злочин може робити, коли зберуться нецерковні люди, раскольники, які били Іпатія, і, і забирати храми силою. Це буде зробили прецедентом, тобто може таке робити. То верх уже розрушеного правового поля. І ми собі подумали, но ведь то саме робиться тепер, що робилося завжди. Тільки у суспільстві дають дозвіл бити християн канонічної церкви, усі тайні безбожники виходять на вулицю, беруть собі нові календарі, бо їм вже треба щось нове, но продовжують бути невіруючими і грішниками. Так поступаючи, молимося і за воїнів, і за переселених, і за людей у напастях, за всіх молимося, бо така наша задача – бути дітьми Божими тут на землі, ну, безумовно, дітьми Божіїми, по милості Божої і на небесах, в Небесному Царстві. Амінь.